Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа у напруженому видовищному бою реванші на переповненому вщент Вемблі. Українець став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі у чотирипоясну еру, забравши пояси W B A, W B O та W B C і I B F. В цьому випуску на каналі Екстра Тайм ми поговоримо про сам бій та обговоримо реакцію росіян та англійців на перемогу Усика. Поїхали! Перед початком поєдинку гімн України акапелла заспівала Надя Дорофєєва. Вийшло дуже потужно. Сам же Олександр починав виходити у ринг, спочатку під Аве Марія у виконанні Томі Профіт та Станач, сучасну інтерпретацію класичної молитви, яка перетекла у пісню Василя Жадана «Браття», трек, який у мільйонів асоціюється саме з виходом Усика на бій. Бій розпочався з очікуваного тиску з боку Дюбуа, пам'ятаючи про суперечливий момент з ударом нижче пояса у першому бою. Британець перших раундів намагався працювати по корпусу українця, використовуючи свою перевагу в габаритах. Усик у свою чергу діяв обережно, працюючи на ногах. Перші три раунди пройшли більше у тактичній боротьбі, однак Усик все ж був переконливішим. Перелом у бою настав у п'ятому раунді. Олександр знайшов свій ритм і почав розбивати захист британця своїми фірмовими багатоударними комбінаціями. Швидкість та боксерський інтелект українця стали для Дюбуа нерозв'язаною задачею. Британець почав пропускати все більше чистих ударів, сповільнюватися і втрачати впевненість. Це призвело до двох нокдаунів і нокауту. Поєдинок між Усиком та Дюбуа став найприбутковішим у кар'єрі як українця, так і у британця. За інформацією інсайдерів, загальний призовий фонд у поєдинку сягнув неймовірної суми у понад двісті мільйонів доларів, з яких Усик має отримати на виході левову частку. З яких Усик має отримати на виході левову частку шістдесят п'ять відсотків від загального фонду, а саме сто тридцять два мільйони двісті вісімдесят тисяч. Це більше п'яти і п'яти мільярда гривень. Його суперник заробив тридцять п'ять відсотків, близько сімдесяти одного мільйона. Ці суми проводять обох боксерів на абсолютно новий фінансовий рівень. Для обох спортсменів це абсолютні рекорди в кар'єрі. До цього найвищий гонорар для Усика були сто чотирнадцять мільйонів доларів, які він отримав за бій реванш проти Тайсона Ф'юрі. Для Дюбуа цей заробіток є ще більшим стрибком, адже його попередній рекорд становив всього близько тринадцяти мільйонів доларів, отриманих за бій проти Ентоні Джошуа. Такі астрономічні суми стали можливими завдяки популярності Усика у світі, великому продажу квитків на Вемблі, правам на трансляцію та глобальному попиту на платні трансляції пі пі ві. Сьогоднішній бій дивилися шанувальники боксу у понад ста країнах. А тепер перейдемо до аналізу реакції росіян та англійців.
Навіть в спорті знайдеться місце для політики. Ніхто навіть слова за Усика не сказав. А ти щось почав розказувати за руських. Світ боксу став таким конкурентним з часів Алі і Тайсона. І так домінувати зараз це світу фантастики. Пацани, Усик реально красава, але запам'ятайте мої слова, Баха Джалов його переможе рано чи пізно. Вата горить. Як же просто. Ніколи нікому не перебити рекорд Усика. Трьохразовий абсолютний чемпіон світу. Усик перетворився в живу легенду. Для нього бокс дуже простий, всі ці опоненти. Словами зажрався Дюбуа Снікерс. Я думав, як то подовше буде, але все ж радий за нього. Саня зовсім на другому рівні. Дюбуа красавець, вистояв до п'ятого раунду. Проти Усика це непросто. Також на екрані ви можете бачити реакцію англійців на перемогу Усика. Як ви можете побачити, більшість відгуків є позитивними. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!